Я прийшов в цей світ, щоб навчити людей любити єдиноборство. Я кажу, пацани, зал закритий, все, я на війну пішов. Уламки зайшли в ліву ногу. Ти можеш займатися джиу-джитсу, навіть маючи ампутацію.
Все, що можемо, то й робимо.
Всім привіт! Мене звати Артем Кичко, я власник спортивного простору «Kychko Team», я є ветеран війни. Мій бізнес та простір про спорт, де виховуються не тільки чемпіони, а й люди. Є така фраза: чемпіоном ти можеш і не бути, але людиною маєш бути. Тому ми не тільки займаємося тренерською діяльністю, ми ще займаємося і виховним процесом безпосередньо.
Я в Артема працюю тренером з бразильського джиу-джитсу. Будь-хто до нас прийде, може займатися бразильським джиу-джитсом, будь то звичайний пересічний чоловік, будь то ветеран війни.
Колись я так в голову прилетіло, що я прийшов в цей світ, щоб навчити людей любити єдиноборство. З самого дитинства займаюся спортом. Мене батьки ще в радянські часи відвели в секцію карате. Я, як і більшість підлітків, зробив паузу, бо вулиця затягнула. На початку двохтисячних я не займався спортом, займався різними справами на вулиці. Потім у дві тисячі п'ятому році я поступив до військового інституту, там безпосередньо займався вже спортом. І коли я звільнився зі служби в дванадцятому році, я повернувся повністю в спорт, приймав участь у змаганнях з, зі змішаних єдиноборств. А в дві тисячі дванадцятому році я почав займатися тренерською діяльністю. Я знайшов приміщення, почав його орендувати і потрошку почав тренувати. Перші місяці я тренував сам себе, бо а ще реклама не працювала, і одна дитина, друга дитина. Потрошку-потрошку я назбирав велику чисельність дітей. А вже в дві тисячі двадцять першому році я придбав приміщення, яке переобладнав під спортивний простір.
А зараз ми знаходимося біля нашої такої стіни, де нагороди є як мої особисті, так і нагороди моїх спортсменів нашої академії. У нас тут є і чемпіонати Києва, і чемпіонати України, і міжнародні змагання. Наприклад, ось медаль – це з чемпіонату світу теквондо, де я приймав участь і зайняв друге місце. Це в Казахстані. Поїхало, здається, п'ять спортсменів, і кожен з них зайняв по два перших місця, було різних розділів, там спарінг і тулі. Ми гідно так показали і клуб, і в цілому Україну. І е, мої нагороди під час виконання е, бойових завдань та захисту батьківщини. Це була дуже смішна така <laughs> історія. А ми робимо безпосередньо ремонт в приміщенні. І в день, коли почалося повномасштабне вторгнення, я зранку вже лечу до військкомату, а мені дзвонять робочі, кажуть, ми стоїмо під залом, відкрий, будь ласка, щоб ми там закінчили шпаклювати. Я кажу, пацани, зал закритий, війна, все, я на війну пішов. Я примкнув до Національної гвардії. Ми виконували бойове завдання по захисту Київщини, а потім нас направили на Запорізький напрямок. Я, напевно, більш переживав за своїх спортсменів, за вихованців, чи в безпеці вони.
Сам я з Макарівського району, зараз це називається Бучанський район, це село Копилів. Коли почалась повномасштабна війна, зустрів її вдома, потрапив в окупацію. В окупацію ми пробули плюс-мінус тридцять днів. Тоді вже як тридцятого березня нас звільнили наші захисники. Пощастило вижити, пощастило далі жити, і тому всі моменти, всі шанси, які випадають зараз, намагаюся чіплятися, реалізовувати по максимуму.
Поранення я отримав так само на Запорізькому напрямку. Ворог дізнався про наше місце перебування і відпрацював по нам іскандерами. Наша група отримала поранення, чотирнадцять пацанів. Я мав поранення обох стопів, мені повністю пробило дві ноги. Уламки зайшли в ліву ногу, вийшли, зайшли в праву ногу, тобто в мене повністю ноги були перебиті. Почався період реабілітації, дуже такий складний, важкий, того що в мене більш постраждала права нога, бо там вже були і зв'язки перебиті, і кістки перебиті. Але в мене є дуже круті друзі з реабілітації, і я почав ходити до них в їх центр. Дуже швидко вони допомогли мені відновитися. Після повернення перше, що я змінив, це відношення до назви. Називати теквондо, джиу-джитсу, карате, кікбоксинг як бойове мистецтво я не зміг, бо це не є бойове мистецтво, це є єдиноборство. Тобто в мене вже бачення змінилося. Потім, коли почали з'являтися перші поранені хлопці, перші ампутанти, да, я зрозумів, що в моєму просторі ми можемо так само зробити напрямок стосовно інклюзивного джиу-джитсу, стосовно допомоги військовим, реабілітації через спорт.
Спорт, звісно, допомагає.
Всі, хто до нас приходять, особливо в дорослій групі, займаються, всі підкреслюють те, що це допомагає скинути стрес, опанувати себе в такі тяжкі часи.
Боротьба джиу-джитсу, вона адаптивна. Ти можеш займатися джиу-джитсу, навіть маючи ампутацію. Якщо я за своїми ногами перебитими вже розумію, що для мене кікбоксинг, теквондо, можливо, вже все, стоп. А в джиу-джитсу я можу спокійно сісти і сидячи працювати. Тобто джиу-джитсу – це боротьба в партері. Але я ще не виключаю такий напрямок, як і кросфіт. Так само в мене є побратим Володимир Тисанюк. Він є власником спортивного простору з кросфіту. Він зараз дуже сильно, потужно займається в цьому напрямку і допомагає військовослужбовцям адаптуватися через саме кросфіт. Зараз ми займаємося ребрендингом. Я займаюся повністю маркетинговою кампанією цього проекту. Ми починали взагалі з назви Кичко Теквондо Club. Це був один логотип. Я подався на авторські права, і з часом ми виросли. У нас вже не тільки був теквондо вид спорту, а вже з'являвся і кікбоксинг, і джиу-джитсу. Здається, у двадцять першому році я поміняв назву на Кичко Fight Club. Зараз ми переходимо на новий логотип. Сама ідея, що ми вже не Fight Club, пора вже міняти назву на Kychko Team, тому що ми вже є одна команда, одна команда спортсменів, тренерів. І перейшли з назви клуб на академія. Для того, щоб відкрити свій особистий простір, людина має мати певний капітал або інвесторів, які допоможуть в цьому. Я взяв приміщення в кредит, зіграв в ва-банк, як то кажуть, тобто піде, не піде. Важко дуже на сам одних абонементах розвивати цей бізнес. Треба мати ще якийсь додатковий дохід. Я брав кредити в різних банках, в когось позичав гроші і потім це віддавав. Ремонт тут зроблений власними руками. Самі фарбуємо стіни, шпаклюємо, щось поламалося одразу самі. І дизайн стін так само було самостійно, все розроблено, зроблено таким чином, електрика так само самостійно. Ну, коротше, все, що можемо, то й робимо. Один із знайомих мені сказав, що є така програма, де для ветеранів війни можна виграти грант на покращення або створення свого власного бізнесу. Я подумав і вирішив, що можу податися на грант з програмою модернізація і покращення, вдосконалення спортивного мого простору під адаптивне джиу-джитсу. Завдяки гранту від ветеранського фонду ми зробили професійну вентиляційну систему і зробили ремонт в санвузловій зоні, де хлопці можуть спокійно прийняти душ, сходити в вбиральню. Тобто ми встановили поручні, зробили сучасний ремонт. Наразі ми замінюємо підлогу, а ми кладемо професійні мати, де мож-, можуть займатися джиу-джитсу та ударною технікою, кікбоксинг, теквондо. Це не дешеве задоволення. десять тисяч доларів на ровному місці, фух, ми а, вклали. Завдяки зміні цього покриття у спортсменів, у клієнтів має покращитися рівень боротьби, рівень в цілому майстерності, техніки. Але якщо чесно, то можна цього і не робити. Це залежить від того, наскільки ти кайфуєш від цієї справи. У нас в залі працюють три тренера. Я як головний тренер, тренер е, з джиу-джитсу і тренерка з теквондо кікбоксингу Гомбо Аліна. Це моя вихованиця. Зараз вона виховує спортсменів так само. Можливо, буде цікаве порівняння, знаєте, коли ви робите пиріг чи торт, ви туди додаєте інгредієнти, ви туди вкладаєте час, ви туди вкладаєте любов, ви вкладаєте туди натхнення, і потім, коли воно вже приготувалося, ви його починаєте куштувати, і ви відчуваєте цей кайф. Напевно, я можу це порівняти саме з цим, що ти виконав як тренер, да, як наставник, як куратор, як ментор, да, ти виконав повністю всю свою роботу, всі свої зобов'язання для того, щоб спортсмен, дитина мала емоцію радісну, що вона стоїть на п'єдесталі. Ну, це ось таке, от, напевно, порівняння. Що ми говоримо про дітей, то останнім часом ми зіштовхуємося з такою проблемою недостатнього виховання. Інколи діти не вміють робити, ну, елементарні там речі, просто складати форму, переодягнутися. А, і ми також <laughs> інколи цим займаємося. Це не просто про те, що спортсмен прийшов до нас в зал, позаймався і пішов. Тобто до нас дуже часто звертаються навіть батьки і кажуть, є така проблема, допоможіть, бо нас не чує, можливо, вас почує. Тому ми включаємося. Ми для них друга спортивна сім'я. Бо як-ніяк, тренер завжди це є другий батько. Це називається виховний процес. Ми розділили в залі дві зони. Перша зона – це медальна зона. А тут знаходяться найголовніші нагороди – це кубки. Ось кубок, це кубок з Угорщини, де ми зайняли третє загальне місце. Серед сорока команд з різних країн ми перемогли всіх. І коли на п'єдесталі там стояли команди, перше місце для них спортсменів було там сорок, сто, да, десь ці, ну, така чи у нас всього-навсього дев'ять спортсменів, і ми перемогли, зайняли третє місце. Це було дуже потужно. Я вважаю, щоб знайти себе, потрібно ризикувати, не боятися. Той, хто пройшов війну, що йому вже втрачати? <laughs> Найстрашніше вже відбулося. А далі, я думаю, що Всесвіт якимось чином допоможе тим, хто пробує.